Фото полонених азовців та картину львівської художниці продали в Туреччині на благодійному аукціоні. Його ініціював генконсул України в Стамбулі, аби зібрати гроші для української армії й біженців. Муслім Умєров розкаже більше.
Генконсул України Роман Недільський з родиною зустрічають гостей. На благодійний вечір прийшли дипломати, генсек парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва Володимир Орліч та Вселенський патріарх Варфоломій. На руці останнього браслет в кольорах українського прапора. Гості зібралися на знак підтримки України і аби зібрати допомогу Збройним силам.
Цей вечір така символічна наша подяка нашим захисникам в Україні, кожному українцю і українці, які сьогодні борються за нашу незалежність.
Українські страви, музика і мистецтво – саме воно стало головним лотом аукціону. Запропонували гостям вечора подивитись фотографії захисника Маріуполя Дмитра Козацького. Боєць на позивний Орест знімав оборону Азовсталі, потрапив в полон, двадцять другого вересня його звільнили в результаті обміну.
Моя улюблена фотографія, мабуть, це фотографія, яку люблять мільйони. І я теж патріарху звернув увагу, і він каже, так це ж, мабуть, промінь сонця, і цей воїн молиться Богу на цьому проміні сонця. Ну, це моя улюблена фотографія.
Фотографію Катерини Поліщук, медика з позивним «Пташка», яку звільнили з полону двадцять другого вересня, придбала Філіс Кар.
Çok kalbime işledi.
Я побачила ці повні болю очі, і вони мені відгукнулись в серці.
Yani gözleri hem yani ümit hem de e, hüzün doluydu.
І надія в них, і смуток.
E, o böyle benim kalbime işledi.
Дуже мене вразило ще й те, що вона в військовій формі.
Bir de onun yaşında insanlar gezerken o askeri bir elbise giyiyordu.
Дуже зворушливо.
Hani ülkesi için.
Зібрані на благодійному аукціоні кошти передадуть ініціативі Юнайтед двадцять чотири. Ця платформа об'єднала різні фонди. Гроші надійдуть на рахунок Національного банку. Муслім Умєров, Ернест Сарахалілов. Новини на Суспільному.